До вашої уваги будинок в українських Карпатах, а саме в Котельниці Закарпатської області. Площа будинку складає 73 квадратних метрів. Розташований він у мальовничому заповідному місці Карпат біля гірської річки та лікувального джерела святого Пантелеймона. Будинок знаходиться під лісом з комунальними зручностями: вода, санвузол, ванна з душем, бойлер, опалення пічне та електричне. Веранда на весь будинок. Два заїзди у двір з двох вулиць. Вода подається електричним насосом з власної криниці, джерельних гір, та має цілющі властивості, підтверджені лабораторними аналізами. Сад складається з молодих та вже плодоносних дерев та кустарників смородини, агрусу, малини та винограду різних сортів. Двір облаштований клумбами з різними рідкими квітами. У наявності крита бесідка з двома столиками під яблунями. Стодола переобладнана на майстерню та склад. Дровітня під стріхою, великий простір для господарських робіт. У будинку є можливість облаштувати дві мансардні гостьові кімнати. Гараж розрахований на одну машину. Під будинком прохолодний зручний підвал. При бажанні є додаткові наділи для сільського господарства. У регіоні є можливість працевлаштування на будівництві та експлуатації вітряків. Відсутні відключення світла. Пенсійне забезпечення у регіоні підвищене на 20%. Будинок продається з усіма меблями, кухонним обладнанням, посудом та інвентарем. Для додаткової інформації переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал.
Вашій увазі будинок у селі Колки Волинської області. До Луцьку всього 50 кілометрів. Продається великий цегляний будинок з загальною площею 100 квадратних метрів та площею ділянки у 9 соток. Будинок побудований в 90-х роках та має міцний фундамент. Дах перекритий шифером. Хоча будинок має один поверх, ви матимете змогу на горищі добудувати дві кімнати та додатковий санвузол. Будинок має велику територію, огороджену сіткою, з можливістю встановити кам'яний паркан.
На території є гараж на 2 автомобілі та сарай. До будинку прилаштована веранда, обкладена вагонкою для збереження тепла. Сам будинок складається з 4 кімнат, 2 спальні, гостьова та центральна кімнати. Кухня облаштована всім необхідним та санвузол з новим гідробоксом та начинням. Опалення комбіноване, пічне та автономне. На вулиці є місце з заготовленими дровами. Будинок з усіма комунікаціями та новим сучасним ремонтом. Є власна свердловина та комфортний під'їзд до будинку по асфальтованій дорозі. Сусідів небагато. В межах 500 метрів знаходиться школа. За 1 кілометр є річка. Є зупинка транспорту, з якої постійно відправляються автобуси в різні міста. Детальніше, як завжди, у нашому телеграм-каналі. І обов'язково підписуйтесь на YouTube. Терміново продається 2 будинки на одній ділянці в селищі міського типу Гришківці, всього в 2 кілометрах від Бердичева в Житомирській області. Будинки виконані з піноблоків та мають утеплення з пінопласту, покриті металочерепицею та мають нові металопластикові вікна. Сама ділянка займає 8 соток. Бетонні доріжки, біля яких росте багато зелені та квітів, та є невеличкий городик. Будинок перший, 36 квадратних метрів, невеликий коридор, кухня-студія та кімната-спальня, санвузол та мансардне приміщення. Будинок має металопластикові вікна, металочерепицю, бойлер та косметичний ремонт. Продається без меблів. Будинок другий, 45 квадратних метрів. Має невеликий коридор, велику кухню-студію та велику кімнату-спальню. Санвузол, металопластикові вікна, металочерепицю та косметичний ремонт. Також продається немебльований. Підведено телебачення та інтернет. На території гараж металевий, скважина 70 метрів, огорожа, туалет, септик, опалення електричне. Будинки для проживання або, можливо, під бізнес, під здачу в оренду для декількох сімей.
Це хороша інвестиція замість однокімнатних квартир, плюс земельна ділянка в кількох кілометрах від міста. Постійно ходять автобуси та маршрутки для інтенсивного руху між містами та сусідніми селами. Є все необхідне у вигляді маркету, аптеки, амбулаторії та школи. Поруч величезний ліс і 4 озера. Обов'язково для детальної інформації переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на наш канал. Продається приватний будинок в Закарпатській області в селі Лумшори загальною площею 80 квадратних метрів. Будинок у гарному стані, оздобленим фасадом, утепленим та новим дахом. Вікна металопластикові. Дім має 3 житлові кімнати, простору кухню, ванну кімнату, суміжну. В усіх кімнатах натяжна стеля та зроблений ремонт. Опалення газове, газовий котел з насосом. Кухня наполовину обкладена плиткою, біля газової плити та раковини для зручності. Ванна кімната також в плитці, має новий гідробокс. В будинок заведена та підключена вода, каналізація у вигляді вигрібної ями, світло, також підключено якісний інтернет. Площа землі під будинком 10 соток. На території двору присутні господарчі будівлі, а також є гараж з ямою для одного авто. Є бесідка та вольєр для домашніх улюбленців. Двір забетонований. Є декілька клумб для вирощування квітів. Поруч ставок та ліс. Дане село являється туристичним місцем, тому є можливість переобладнати будинок на бізнес. Поряд є багато чанів та місць для відпочинку. Село багате на магазини, лавки з сувенірами, аптеку та навіть кафе. У сусідньому селі є школа та дитячий садок. З обидвох боків є ліс. Тому обов'язково звертайтеся до телеграму для додаткової інформації та не забувайте підписатися на канал. Сьогодні на огляді будинок у селі Єлизаветин Луцької області. Площа будинку складає 80 квадратних метрів. Сам будинок цегляний та утеплений пінопластом. Дах шиферний. В будинку встановлено металопластикові вікна та броньовані двері.
В будинку дві кімнати, велика кухня та санвузол. Передбачені місця для встановлення та підключення пралки, посудомийки, духової шафи та варильної поверхні. У будинку зроблено ремонт. На кухні та в санвузлі підлога з ламінату. В інших кімнатах підлогу просто пофарбовано. Санвузол суміжний з гідробоксом, стіни з кафелю. В кімнатах стіни пофарбовано. На кухні встановлено частину гарнітуру. Інших меблів немає. Будинок продається пустим. Будинок можна опалювати як грубою, можна і їсти готувати у разі відключення електроенергії, так і газовим котлом. Площа ділянки займає 18 соток. На подвір'ї є криниця, погріб та сарай. Все огороджено парканом. Велика територія з городом та місце для відпочинку. Будинок після ремонту. Потрібно тільки обшити частину біля вхідних дверей. У селі є магазин, відділення пошти та амбулаторія. Постійно з зупинки їздять автобуси. Поруч протікає річка, трохи далі знаходиться озеро. Для перегляду та інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал.